Мікрорайон Гречани сколихнула інша подія. Вчора поблизу підприємства «Едельвейс» його працівник віднайшов коробку з написом «Ртуть». Відкривши знахідку, там побачив пляшку з рідиною, схожою на метал.
Під час прибирання території нашої підприємства вивозили певну кількість тут відходів: цегли, земля, трава, як ви бачите. І висипали, висипали з тачки і виявили, візуально виявили цю коробочку. Ну і не повірили, звичайно, що це там ртуть, як там хтось пожартував, може. Ну і подивилися, вскрили, так як було, розповідаю. Схожа за фізичними властивостями рідина, ніби як і важка, бо має так на око ніби 100 мл, але масу з грам 500.
Чоловік одразу викликав правоохоронців та рятувальників. Останні невідому речовину вилучили на дослідження.
У нас є прилад, який визначає пари ртуті. Небезпечну хімічну речовину в подальшому відправляємо на склад тимчасового зберігання, на протязі певного часу накопичуємо і відвозимо на утилізацію.
Як стало відомо сьогодні, у коробці дійсно була ртуть вагою 700 грам. Якби рідина розлилася, це б наробило лиха у мікрорайоні, адже випари ртуті дуже небезпечні. Справою зайнялися правоохоронці.